Я тобі щось такий скарб покажу. Це магазин з найдешевшими цінами в Німеччині. На все тут є все взагалі. Від їжі закінчують ще якимись інструментами. І Я не буду робити всі блогери, типа в кінці ролика, Назва магазину. Ось одразу назва магазину. Тобі а тепер пішли робити огляд для дітей. Все це іграшки, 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 ціни просто. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від 100 тисяч гривень на місяць, то тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати. І майже на все, навіть на якісь круті речі, ціни все рівно маленькі. Відділ з постійним. Дивись, ковдра. 9 євро. Де ти мені менше ковдру знайдеш за 9 євро? Вже в іке найдешева ковра євро 40 десь приблизно. Чоловіки для вас, відділ рибалки, теж ціни просто пушка. Відділ косметики, там все косметика, її ціни Все по євро. Реально. Спортивний відділ, спортивар. Різні гантельки, приколи, різні і так далі. Будь ласка, величезний відер з парфумами по Аж смішно, правда. Жіночий відділ, теж ціни. А на щось взагалі отакі ціни. Далі, відділ побутової хімії. Наприклад, ось такий апарат для чорної тканини коштує в Ройсмані мінімум 5, 6, 8 євро. В ДМ так само. Тут всього на 8 євро 82. Відділ побутової техніки. Такий саме отюг в теді коштує 18 чи 20 євро. Тут менше 10. 10, кажучи. Відділ з одягом, відділ з меблями для дому, для двору, відділ з інструментами чоловічими, з фарбами, абсолютно з усіма. І ціни також дивують. Дворики на машину по 5-6 по євро. Я купував свої за 60, бли. Купа техніки, що тут купа. От Bluetooth-наушники за 11 євро. В мідемаркеті навіть якось гама за такі гроші. Отже, купив я величезну тілешку всього, просто переповнену різними речами. І це все мені вийшло. Отака б тільки поличка, в якій коштувала 60-80 євро. Тут вона коштувала 18 євро. Я знаю, це не маленька сума, але якщо врахувати, скільки я всього взяв, бо мене переїзд на іншу квартиру і так далі, треба все облаштувати, то це прекрасна просто сума. Дуже крута. От Я зараз китаюся і заїжджав декілька магазинів для порівняння цін, то в два-три в три рази реально все дорожче. Рекомендую, користуйтесь.